Більше п'яти тисяч дітей цього року вперше сядуть за шкільні парти. У деяких дитсадочках вже почали прощатися із вихованцями. Батьки за своїх малят спокійні, кажуть, що діти до школи повністю готові.
Готова в школу давным-давно. У нас хорошие воспитатели, хорошо э, рассказывают, излагают материал. То есть, я думаю, дети готовы будут уже к школе вполне.
Развитие получил, получила шикарное. Во-первых, знание идет английского языка, то есть уже немножечко шпрехает на английском языке. Тоже очень радует. Лепит с удовольствием, рисует с удовольствием. То есть, думаю, в дальнейшем будет отличное знание языка дадим.
Самі маленькі випускники дитсадків висловлюють нестримне бажання піти до школи та здобути багато нових знань. Кажуть, що труднощі їх не лякають.
Хочется, потому что там в школе многому большему могут научить, чем в садике.
Мне хочется в школу идти, но не сильно. Там надо заниматься, писать, читать. Но это интересно. Но я хочу в школу идти, а в садику чуть-чуть интересно.
Никак не могу привыкнуть. Сначала возникает боязнь, но потом, как всегда, ты привыкнешь.
У п'ятнадцятому дитячому садочку випускний пройшов як справжнє театралізоване дійство. Тут малята розіграли казку про дюймовочку на сучасний лад.
Мамо, рідна, це чудово! Світ барвистий, кольоровий, розкривається мені, я неначе уві сні.